Друзі, всім привіт! Щоб зняти, нам треба зняти заглушечку. Декоративну накладку там під торкс Т двадцять сім. Ось так вона виглядає. Потім ось тут декоративна накладочка у вас. Зняли там теж під торкс, під торкс Т двадцять сім. Потім ось тут у вас під торкс Т двадцять. І знизу у вас під торкс Т двадцять. А далі вам треба зняти ручку, якщо у вас механічний склопідіймач. Принцип у вас. Тобто стоїть така скоба, її видернули, підділи і ручка на себе. Карту піддавили, щоб можна було залізти. Я, наприклад, заліз ось таким, заліз, піддів, і ручка в мене в руках. Все, тоді карта по кругу на себе на кліпсах підняли вверх і зняли. Тут буде тяга йти, погано знімається. Треба карту чуть повернути, і вона тоді зіскочить. Все, всім успіху.